Поссет – це новий британський десерт, який має неймовірний вигляд, а ще готується всього з трьох інгредієнтів. Виглядає розкішно, а на смак ну просто нереальний. Розрізаємо апельсини і видавлюємо сік, а м'якоть вишкрібаємо ложкою або руками. Ці шкарлупки стануть нашими формочками. Далі в кастрюлю з товстим дном відправляємо цукор, цедру одного апельсина і жирні вершки. Перемішуємо, доводимо до кипіння і як тільки закипіло, додаємо апельсиновий сік. Одразу вимикаємо вогонь, важливо не перегріти. Маса має охолонути, розливаємо її у наші апельсинові форми. Коли десерт стане кімнатної температури, переносимо в холодильник. Хочеться, звісно, спробувати одразу, але краще залишити на ніч. Зранку витягуємо з холодильника густий, ніжний із яскравим цитрусовим ароматом. За бажанням прикрашаємо апельсином та м'ятою і смакуємо. Збережи, щоб не загубити. Цей десерт справді вартий повторення.